Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для овнів на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, овни, ваш зовнішній прояв у соціумі протягом лютого, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і для тих, хто у вільному плаванні, фінанси для овнів на лютий і рекомендація. Жорсткі, конкретні, відповідальні, справедливі овни будуть проявлятися таким чином у лютому. Перш за все, у вас буде на публіку таке підвищена, підвищене відчуття справедливості. Тобто ви будете схильні доводити всім оточуючим свою точку зору, що у вашому розумінні є справедливим, правильним, моральним, етичним і так далі. Так само і ви будете дотримуватись своїх власних цінностей, власної моралі, власної цінності. Хтось проявляється зовні як людина, яка на певній посаді, керівній посаді і намагається справедливо ставитися до своїх підлеглих. Так само ви можете здобути посаду в органах влади, в органах суддівства. Тобто там, де дуже цінуються виважені правильні рішення, такі, як мають бути. І ви будете схильні такі самі рішення приймати у власному житті. Дуже виважені. І для цього буде необхідно багато часу, щоб все гарно обміркувати, щоб зрозуміти, де ось ця моя стабільність, де золота середина. І потрібен час, щоб все обдумати, щоб все спланувати, крок за кроком, навіть якщо все не рухається і зараз стоїть на місці, ви в цій такій атмосфері дуже почуваєтесь комфортно, тому що ви розумієте, що вам необхідний цей час. А щоб все знову таки зважити ще раз, і ще раз, і ще раз, щоб, не дай Боже, не помилитися, не прорахуватися. А також ви будете схильні накопичувати різноманітні ресурси. А це стосується і власних ваших емоцій, вашої емоційності, тобто ви будете схильні не проявляти свої емоції назовні, а лише проживати їх десь глибоко всередині себе.
Ви будете схильні накопичувати певні фінанси для реалізації своєї мети, для реалізації своєї мрії. А, якась є у вас мрія, і ви бажаєте її досягти у будь-що. Тобто це вже переростає у певний формат навіть не мрії, а мети. І для цього вам необхідно доволі багато часу, щоб все обміркувати. Внутрішньо ви будете знаходитись у такому стані оборони, тому що ви розумієте, усвідомлюєте, що, можливо, не всім до вподоби ваша поведінка, не всі розуміють вашої мотивації, чому ви саме так поводитесь, але ви гнете свою лінію, ви знаєте, що ви для себе там праві, і ви собі спокійно готові оборонятися від нападків інших людей. А також ви можете переживати через те, що можуть у вашому житті повторюватись певні ситуації, які вже у вашому житті відбувалися, відбувалися у минулому, але ви наразі маєте певний досвід, здобутий роками, здобутий часом, здобутий вашим життям, і ви, спираючись на цей досвід, розумієте, що навіть якщо щось повториться у вашому житті таке не дуже приємно, ви вже принаймні будете знати, яким чином вам поводитися і які рішення вам варто приймати з огляду на ту чи іншу ситуацію. В будь-якому випадку ви готові приймати рішення для того, щоб прийняти максимально оптимальне для себе рішення. Ви готові консультуватися з експертними фігурами у вашому житті. І так само ви можете, обертаючись у минуле, коли я казала, ви можете згадувати про певні втрати, які відбулись у вашому житті. Для когось це може бути навіть траур за людьми, яких вже не повернеш у ваше життя, або щодо якогось майна. Тобто і ви намагаєтесь максимально продумати, яким чином ви будуватимете власне майбутнє. І знову ж таки, внутрішня така є потреба, аби дати собі якомога більше часу на обдумування всіх цих моментів.
У стосунках овни, няшки, мілашки, а хтось дуже заклопотаний дітками, особливо, якщо маленькі або підлітки. Хтось схиляється до того, аби запросити там на побачення свою партнерку або свого партнера, щоб провести гарний час, щоб десь поспілкуватися, поділитися емоціями, враженнями тощо. Так само і ви можете бути ініціаторами якихось приємних побачень, зустрічей і також знайомств. Таке враження, що ви можете наново закохатися у людину, яка поруч з вами. Або ваші почуття нещодавно розпочалися, ваші стосунки, і ви відчуваєте себе дуже вільними, дуже закоханими, дуже пристрасними, або це, знаєте, як пішло на друге, на третє, на четверте, на п'яте коло, коли ви наново і наново закохуєтесь в своїх партнерів, коли вже і начебто і серйозні стосунки, доволі такі стабільні, витримані, але в той же час хочеться іноді поводитись як дитина, з усією пристрастю, з усією жагою, проявлятися в емоціях, признаватися у коханні. Також для багатьох з овнів будуть приємні такі зізнання у коханні. Або до вас будуть підходити люди, в цьому зізнаватися, да? Приходити, не підходити, це начебто якісь ліві люди підходять. Ні. Приходити з, до вас зі своїми почуттями, своїми емоціями, або ви так само можете проявлятися до ваших партнерів. Ті овни, хто у вільному плаванні, тут для вас дуже важливу роль грають сімейні цінності, звичайно. От ви або можете проводити час у колі своєї родини, в якій ви виросли, або у колі а, якихось дуже близьких вам людей, які вам дуже приємні, з якими ви насичуєтеся емоціями, з якими вам добре, файно, класно, де ви почуваєтеся як у своїй родині. Оп, трошки впали карти.
Ви могли дуже довго чекати на цю зустріч. Може, ви воз'єднаєтесь з родиною. Ви могли бути певний час у самотності, ви могли вирішувати самостійно свої питання, чекати на зустріч, але ось у цей період дуже ймовірно, що ви зустрінетесь, що ви до них приїдете, або хтось приїде до вас, можливо, ви чекали на якихось дуже близьких для себе людей. Фінанси для овнів у лютому. Тут грошова карта, яка означає, що гроші будуть, а вам за них доведеться дуже щільно так попрацювати. Це карта трудоголіка, тобто вона говорить, ти працюєш, значить маєш дохід. Це може бути методична якась праця, робота. Ви можете робити, виготовляти щось своїми руками, приміром, і продавати це, або кропітливо, так, крок за кроком працювати, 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 отримувати свою, своє визнання, свої винагороди, свою, своє задоволення, сатисфакцію від своєї роботи. Загалом вам буде на все вистачати. Ви будете доволі комфортно себе почувати в плані такого зовнішнього комфорту, але все, все одно ресурсів буде вистачати на все, але все одно вам хочеться щось більше. Тобто, або вам необхідно, ви працюєте, аби кудись поїхати, кудись полетіти, можливо, на якусь зустріч, десь щось, якесь відрядження. І ви розумієте, що вам потрібно зараз дуже щільно попрацювати, аби ви мали змогу потім а, поїхати кудись. Дехто з овнів може роботою, такою кропіткою працею від, намагатися відволікти себе від е, думок про війну, від переживань щодо війни. Ви можете просто глибоко занурюватись у роботу. А, так теж може бути. У нас у всіх свої методи, як втримати свою психіку на нормальному, у нормальному стані. Рекомендація для вас – позбуватися страхів. А в першу чергу тих, які вам накручує мозок, які вам накручує психіка.
те, що ви набули собі протягом власного життя. Тобто ви можете проявлятися по-різному, як в соціумі, так і поміж близьких для себе людей, але так чи інакше вас долають певні страхи, певні комплекси. Може, це невпевненість у собі, що а чи вартий я того, що я маю? А чи вартий я того, що мені пропонується? Чи зможу я виправдати сподівання інших людей? Ах. Може бути доволі такий перенавантажений період перед днями народженнями, особливо це типічно, тому що наша енергія підходить до завершення, і у день нашого народження вона, ну, там тиждень, протягом тижня, коли день народження, енергія відновлюється, і ось так як ви підходите потихеньку у лютому до своїх днів народжень, таке може бути відчуватися виснаження повне, коли ось ми на початку говорили про те, що вам хочеться відпочити, порозмірковувати взагалі над своїм життям, над тим, що відбувається, розпланувати якісь певні речі, і може бути такий тяжкий, виснажуючий період, який в свою чергу може вас наштовхувати на певні, на певні якісь страхи. Да? Ви можете відчувати, що у вас недостатньо енергії, аби реалізувати якусь справу або якийсь проєкт, і ви думаєте, боже, ну це ж буде тепер так завжди. Але ні, завжди так не буде. Тут не треба боятися. Якщо ви вважаєте, що ви обмежені в пересуваннях, обмежені в діях, то тут треба зрозуміти, що якщо вас зупиняють, особливо якщо ви, припустимо, захворіли або, не дай Боже, травмувалися, да, і ви обмежені у русі, ви не можете пересуватися, тоді ви маєте розуміти, що вам необхідно цей час провести наодинці з самим собою або з самою собою, аби якраз таки обміркувати щось дуже для вас важливе, спланувати своє життя, подивитись на своє життя під якимось іншим кутом або з іншого ракурсу. Тож всі овни, які а, прихворіли, я бажаю вам одужання якнайшвидшого, дайте собі трошки часу, аби відновитися. Всім решта бажаю успіху і вдачі, гарного лютого. Буду вдячна за коментарі і лайки. Всім всього найкращого. Пока.